Всіх вітаю, друзі! В Польщі Міністерство внутрішніх справ почало працювати над новим, скажімо так, оновленим законопроектом про допомогу українським біженцям. І якщо трохи раніше ми з вами декілька днів тому говорили про те, що вони його продовжать не до четвертого березня двадцять п'ятого року, ми говорили, що це буде до вересня двадцять четвертого року, а зараз взагалі в нас є нова дата, це тридцяте червня двадцять четвертого року, і є вже конкретні зміни, над якими будуть працювати. І давайте зараз про це все поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Це важливо для всіх українців, які або проживають в Польщі, або збираються сюди переїхати. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, уряд Польщі планує продовжити термін легального перебування воєнних біженців з України на території Польщі до тридцятого червня двадцять четвертого року. Про це йдеться в проєкті змін до закону про допомогу громадянам України в зв'язку зі збройним конфліктом на території країни, над яким працює Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі. І е, далі, як зазначається, в е, зв'язку з продовженням в ЄС до четвертого березня двадцять п'ятого року тимчасового захисту для переміщених осіб з України, а також відповідно до польського закону від дванадцятого березня двадцять другого року, е, планується продовження строку дії окремих правових рішень, передбачених цим законом, до тридцятого червня двадцять четвертого року. Тобто зараз е, буде перше таке обмеження і перше скорочення прав і допомог, які надаються українцям. Вони це зроблять ще до березня, і від четвертого березня двадцять четвертого року вже будуть певні обмеження. І бачимо, що вони не хочуть розвивати, скажімо так, тему підтримки, вони хочуть скорочувати тему підтримки. І зараз ми поговоримо, в яких саме варіантах. І після того, як тридцятого червня, як, ну, якби після тридцятого червня, от в них буде цей період з березня до тридцятого червня для того, щоб опрацювати нові варіанти допомоги, а якщо їх не буде, то всі, хто мають статус Укр, перестануть мати легальний прихисток на території Польщі. І є декілька варіантів. Перший варіант – це виїхати до іншої країни Європейського Союзу. Другий варіант – повернутися в Україну. І третій варіант – легалізуватися на території Польщі, і це означає подати документи на карту побиту. Як завжди, до речі, вам рекомендую компанію W P G Легалізація. Вони працюють і допомагають швидко отримувати карти побиту. Кому цікаво, їх контакти є в описі під цим відео. Можливо, це комусь допоможе. Я знаю, що багато людей вже до них звернулись за моїми рекомендаціями і вже там отримують свої карти. Отже, наступне.
Далі, наступним кроком в уряді планують розпочати роботу над суттєвими змінами продовження терміну дії закону. І е, вони будуть відповідати е, різним рішенням Ради Європейського Союзу. Ці роботи будуть розпочаті негайно після широких консультацій з органами місцевого самоврядування, державними установами, неурядовими організаціями та іншими зацікавленими суб'єктами, наголошується в проєкті. І е, тут, знаєте, дуже важливо розуміти, що е, навіть після тридцятого червня, е, скоріш за все, що буде якась допомога, можливо, вони залишать там безкоштовне медичне обслуговування, можливо, вони залишать окремі категорії, які е, не можуть, скажімо так, піклу-, попіклуватися про себе самостійно. Е, як, як буде виглядати е, програма сорок плюс, як будуть виглядати е, оці центри для біженців, які до сих пір ще існують, поки що не зрозуміло. Говориться тільки е, наступне, що проектом змін до закону передбачається продовження терміну легальності перебування воєнних біженців до тридцятого червня. Далі. Допустимість подальшого використання до цього часу будівель, де тимчасово групами проживають воєнні біженці з України, це наступне, але після тридцятого червня це питання буде е, переглянуто. Наступне. Легальності до цього часу дозвільних документів українців на перебування в Польщі, це також дуже важливий крок. Крім того, в проєкті передбачено продовження до тридцятого червня цього року можливості виконання праці лікарями, стоматологами, медсестрами та акушерками з України. Тобто бачимо, що найгірше виглядає справа в, саме в цих категорій, це лікарі, стоматологи, медсестри та акушери з України, які вже приїхали сюди, які вже тут почали свою роботу і вже її продовжують, хтось довше, хтось менше. Але це питання дуже цікаве, бо якщо, ну, якби передбачене законом те, що після тридцятого червня вони не зможуть вже працювати цими лікарями, але тут вже питання в самій вигоді Польщі, тому як Польщі вигідно, щоб ці лікарі працювали тут, в їх лікарнях, тому як їм катастрофічно не вистачає багато спеціалістів. І якби якщо зараз ці лікарі, які вже інтегровані в польську систему охорони здоров'я, одночасно всі втратять можливість там працювати, то в медичній сфері знову буде колапс. Тут ситуація і так не найкраща. До речі, хто е, стикався з трудностями, з труднощами в отриманні е, допомоги е, в медичних закладах Польщі, пишіть в коментарі свої історії, буде дуже цікаво їх почитати. От. І так само дуже розмито зараз виглядає питання такої допомоги, як сорок плюс, такої допомоги, як вісімсот плюс, так, на кожну дитину до вісімнадцяти років.
І так само дуже туманно виглядає е, питання родинного капіталу, тобто це програма, за якою ваша друга, третя і далі діти, так, після першої, у віці від дванадцяти до тридцяти шести місяців, ви на них маєте право також отримувати додаткову допомогу по п'ятсот злотих на місяць. В загальному це виходить за два роки дванадцять тисяч злотих. От з цією допомогою також незрозуміло. І фактично для того, щоб не втратити ці допомоги, для того, щоб не втратити свою легальність перебування, для того, щоб залишитись в Польщі, то єдиний варіант – це реально подавати на карти побиту. І коли ви подаєтесь на карту побиту, то і вже її отримуєте, то ви, по-перше, можете також розраховувати на ці всі допомоги. І це єдиний варіант. А інший варіант – це от просто на постійно, скажімо так, жахатися оцих заяв і змін, які постійно робляться польськими політиками, політиками, польськими державними службовцями, бо то вони щось дають, то вони щось забирають, і це постійно якісь просто е, гойдалки, скажімо так. Ці зміни до закону про допомогу українцям в уряді Польщі планують прийняти в першому кварталі цього року. Це і, власне, зрозуміло, тому як до березня є час, і якби в лютому, от саме в лютому в них є час це зробити, але якщо вони вже почали над ним роботу, то вони його приймуть одразу. І дуже важливий момент, що пропонується, щоб він набув чинності наступного дня після його оголошення. Що також дуже важливо, що не потрібно буде е, ждати стандартний термін, скажімо так, і е, якби легальність українців не буде під загрозою, якщо вони забаряться з цим законопроектом і якось там його просто в останні дні попідписують. Хоча хотілося б, звісно, щоб вони як мінімум оголошували людям, коли приблизно вони це зроблять, для того, щоб не було так, що тут приходить четверте березня, а ви е, вже, виявляється, незаконно перебуваєте на території Польщі. І також, за попередніми даними, на сьогоднішній день в Польщі перебуває трохи менше одного мільйона біженців. Ця кількість потрохи знижується на користь Німеччини і на користь інших країн Європейського Союзу. І, власне, однією з цих причин, я, ми не буд, їх є багато, але одна з основних причин – це невизначеність по е, статусу тимчасового захисту, тому як е, абсолютно всі країни Європейського Союзу вже це прийняли ще е, осінню, тобто так, там три, чотири, п'ять, шість місяців тому, а Польща все ніяк цього зробити не може, і от зараз тільки вони починають роботу над цим законопроектом. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!